Доброго ранку, дівчата і хлоп'ята! Доброго ранку, шановні батьки! На цьому тижні ми вивчаємо тему «Дикі тварини і птахи». І на нашу з вами зустріч завітала лисичка. Малята, подивіться, яка до нас завітала лисичка, яке в неї яскраве хутро, пухнастий хвіст, великі очі та хитренький погляд. Вона полюбляє бути яскравою. Подивіться, яка ж вона гарна, має яскраво червоне намисто. Але новина у нас важлива. Гава викрала намисто, розкричалась на все місто, що тепер вона красива, а лисичка наша засумувала. Малята, а давайте ми разом з вами і з вашими батьками намалюємо для лисички намисто. Для роботи нам потрібен аркуш паперу з намальованою ниткою для намистинок. Прошу батьків допомогти в цьому малечі. Фарба червоного кольору та серветочка. Прошу дивитись уважно, як я буду малювати вказівним пальчиком. Занурюю пальчик у фарбу червоного кольору, обережно, щоб не розбризкати фарбу. Потім притискаю пальчик до аркушу паперу і обираю його. Ось так з'явилась намистинка. Продовжуємо ставити намистинки одна біля одній по всій довжині ниточки. Після того, як закінчили малювати, витираємо пальчик серветкою. Подивіться, малята, яке намисто намалювала я. Якого кольору намисто? Червоного. Якої форми намистинки? Круглої. А скільки в намисті намистинок? Багато! І всі намистинки нанизані на ниточку. Давайте подаруємо намисто лисичці, аби вона не сумувала.
Малята, завдяки вашим старанням та завдяки допомоги вашим батькам лисичка знов утягнула своє улюблене намисто. Подивіться, яка вона щаслива і усміхнена. Молодці! Дякую вам усім! Дякую за увагу! Шановні батьки, звертаюсь до вас із проханням, аби ви надіслали фотографії. Мені дуже цікаво, які намиста для лисички вийшли у вас та ваших діточок. До нових зустрічей!